Середа, шістнадцяте листопада, і на каналі «Житомир» інформаційний огляд подій. Мої вітання. Що відбувалося цього дня в області? Про це далі. Рейсовий автобус врізався у автофуру на Бердичівській трасі. Одна людина загинула, сімнадцять потерпіли. Простудні захворювання наступають. Доказом тому статистика. Антибіотики несуть загрозу. Лікарі застерігають від самостійного вживання таких препаратів. Сумний наслідок неочищених від снігу та ожеледиці автодоріг. На Бердичівській трасі сталося масштабне Д Т П. Внаслідок зіткнення у Житомирському районі вантажівки та рейсового автобуса сполученням Бердичів-Житомир постраждали сімнадцять людей. На місці пригоди працювали поліцейські. Триває з'ясування обставин. Деталі у відеосюжеті.
Вранці на шістнадцятому кілометрі автодороги Житомир-Могилів-Подільський трапилася дорожньо-транспортна пригода за участю вантажного автомобіля ДАФ та рейсового автобуса ПАЗ, який здійснював перевезення пасажирів з Бердичева до Житомира. Відомо, що до медичних закладів каретами швидкої допомоги госпіталізовано сімнадцять людей – водії і пасажири рейсового автобуса. Наразі відомо, що п'ятдесятип'ятирічний водій автобуса помер. Медики борються за життя ще одного з пасажирів – тридцятисемирічного житомирянина, який у момент Д Т П знаходився найближче до керманича. Нині він у реанімації з тяжкими травмами.
Сложила, фуру сложила по колее. И вынесла вот так вот, как она есть, она пошла. Больше тридцати тонн. Чем я ее остановлю? Сам лягу под нее. Я и медленно ехал, ну, ее тянет.
На місці події працювали слідчо-оперативні групи Головного управління Національної поліції в Житомирській області та Житомирського відділення поліції ГУ Н П.
До лікарень обласної і першої міської доставлено одинадцять чоловік, місто Житомир, у Бердичів чотири. Причиною Д Т П – порушення правил дорожнього руху водієм вантажного автомобіля.
За попередньою інформацією, водій вантажівки в умовах ожеледиці не впорався з керуванням, внаслідок чого великогабаритну фуру винесло на смугу зустрічного руху, де відбулося зіткнення з пасажирським автобусом. У фурі, яка їхала з Харкова і рухалася у напрямку міста Бердичева, знаходилися водій та його напарник. Внаслідок Д Т П не постраждали. Нині триває з'ясування усіх обставин. Інна Літовченко, новини Житомирщини.
У Житомирській області відмічається зростання рівню захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції на три відсотки у порівнянні з попереднім тижнем. Минулого тижня захворіло чотири тисячі вісімсот шістдесят дев'ять осіб. Загалом в області показники захворюваності на шістнадцять відсотків нижче епідеміологічного порогу. З-поміж зареєстрованих хворих шістдесят вісім відсотків діти до сімнадцяти років. Упродовж тижня захворюваність серед дітей зросла на вісім відсотків. Найвищі показники серед дитячого населення характерні для вікових груп до чотирьох років. Це тисяча дев'ятсот вісімдесят вісім випадків на сто тисяч. І п'ятнадцять-сімнадцять років – тисяча двісті сорок дев'ять випадків на сто тисяч дітей вікової групи. Про це розповіла завідувачка відділу епіднагляду, спостереження та профілактики інфекційних захворювань Житомирського обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я Тетяна Лутай. Антибіотики використовуйте обережно. Під таким гаслом триває Всесвітній тиждень застосування антибіотиків. Медики б'ють на сполох. Через часте і самовільне застосування антибіотиків лікування інфекційних захворювань є неефективним. Проблема додає і реклама медичних препаратів. Люди часто вдаються до самолікування. До чого це призводить, знає Олена Кучмій.
Стійкість до антибіотиків є однією із загроз охороні здоров'я, стверджують медики. Проблема стійкості мікроорганізмів до багатьох антибіотиків стосується всіх. Занепокоєні і вчені кажуть, що всі мікроби стануть стійкими і жоден антибіотик не вплине на них. Тому метою проведення Всесвітнього тижня правильного застосування антибіотиків є пропаганда їх правильного застосування серед громадськості та медпрацівників.
Всі антибактеріальні препарати, на жаль, мають свою побічну дію і певні ризики та можуть спричинити ускладнення. Тобто вони можуть давати небажану реакцію і на серцево-судинну систему, на нирки, на печінку. Тобто тут також потрібно враховувати всі ці критерії.
Часто люди вдаються до самолікування, втім вони недостатньо поінформовані про стійкість бактерій до антибіотиків, які здатні вбивати мікроби і бактерії, натомість не впливаючи на віруси.
Це надзвичайно шкідлива тенденція, і ми сьогодні стоїть питання вернутися, і наказ є вернутися вже років три, але, правда, лікарі його не виконують, як і другі медичні. Це щодо виписки медикаментів і відпуск медикаментів з аптечних установ по рецептах. На жаль, наказ міністерства не виконується. Чому? Тому що я вам скажу, що фармакологічна мафія, яка сьогодні заполонила ринок, не секрет, що і лікарі мають від того зиск, які мають, пишучи «купіть той, той, той», і вказуючи навіть, в якій аптеці це купити.
Ставлення до антибіотиків пересічних громадян неоднозначне. Одні вживають за призначенням лікаря, інші взагалі лікуються народними методами. Та відмовитися від них взагалі люди не готові.
З досвіду знаю таке, що ось недавно був приклад там з моїм батьком, що ефективні.
Ну, в деяких випадках є незамінними, а в деяких випадках можна й обійтися.
Кошмар, это кошмар. Все доступно, больные сами назначают, берут, это плохо. Я против антибиотиков.
Я ними, ними не пользуюсь, чесне слово.
А чим лікуєтесь?
Нічим, я й не болію. Тьфу-тьфу-тьфу.
Медики застерігають не зловживати протимікробними препаратами. В інакшому разі це спричинить появу стійких штамів різних інфекцій, боротися з якими буде дедалі важче. Олена Кучмій, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Такими є деякі теми випуску, а далі мова йтиме про такі події. Безпека руху під опікою громадських формувань в області тривають спеціальні профілактичні заходи. У Житомирі з'явилися спеціальні молитовники, надруковані шрифтом Брайля. Нині найпопулярніші з-поміж старшокласників ай ті-технології, доказом тому ярмарка вакансій та зацікавленість саме такими напрямками науки. Тема ефективного використання енергоносіїв залишається актуальною для тих, хто проживає у приватних будинках і прагне здешевити вартість тепла. Як свідчать результати нещодавно проведеного Держенергоефективності спільно з проектами міжнародними дослідження дієвості програми, більшість респондентів досягли значної економії енергоресурсів та зменшили свої комунальні платіжки. Кожен енергоефективний захід мав свій ефект. Наприклад, у деяких випадках після термомодернізації приватного будинку економія газу перевищувала сорок відсотків. У середньому вона сягає двадцяти дев'яти відсотків. Модернізація системи опалення і вентиляції дозволяє заощадити в середньому двадцять один відсоток газу. Заміна вікон на енергоефективні у приватному будинку дає дванадцять відсотків економії газу, а у квартирі шістнадцять відсотків економії тепла. За останній тиждень понад три тисячі триста громадян приєдналися до програми, залучивши п'ятдесят п'ять мільйонів гривень на придбання енергоефективного обладнання та матеріалів. Від уряду їх очікує тридцять п'ять відсоткове, тридцятип'ятивідсоткове відшкодування суми залучених кредитних коштів. Про це повідомляють на офіційному сайті облдержадміністрації. Дисципліновані водії, сумлінні пішоходи, якісні дороги, зручна дорожня інфраструктура та дієва система правозастосування – це головні з-поміж інших факторів, які найбільше впливають на безпеку дорожнього руху. Як все це у комплексі може впливати на стан безпеки на дорогах у місті Житомирі, досліджували міжнародні експерти.
Відійти від того принципу, коли ми загороджуємо кардинально інший.
І як результат, в обласному центрі вже впроваджується пілотний проект «Модернізація та рівень безпеки дорожньої мережі в Україні», який фінансується Європейським банком.
Тому що якщо дорога між Києвом і Житомиром, траса Київ-Чоп, яка, до речі, і три проекти вже виготовлено на такі заходи, як підняття перед зроблено, і який результат все ж таки ми хотіли отримати.
Презентація проекту відбулася в облдержадміністрації. Проект має дві мети – посилення просвітницької кампанії серед потенційних учасників дорожнього руху та створення європейських стандартів безпечного міста.
Це змінювати рівень свого ходу. Тобто вони Я думаю, що коли ми обирали Житомир в якості пілотного проекту, ми не зробили помилку, тому що я дивлюсь, що багато вже чого в Житомирі зроблено з точки боку безпеки дорожнього руху. Наш проект технічної допомоги «Модернізація та підвищення безпеки дорожньої мережі в Україні» фінансується Європейським інвестиційним банком.
Бути в числі перших завжди приємно. Я думаю, ми будемо докладати максимум зусиль для того, щоб цей проект був успішним. Якби. А, власне, в чому е, особливе значення? Да? То це перш за все те, що сьогодні проект нам дасть можливість розуміти інформацію про ті е, так називаємо чорні точки е, концентрації Д Т П, е, щоб посилити увагу і е, розробити конкретні заходи по роботі з ними. Бо часто питання безпеки руху у нас полягало в тому, в такій певній формальності, я б сказав, стоять світлофори, стоять знаки, все зашите турнікетним огородженням, щоб люди, не дай Бог, не вийшли на дорогу, і то називалося заходи з безпеки руху.
Досвід кожної країни має бути врахований, і імплементація будь-яких з цих проєктів має в першу чергу ґрунтуватися на особливостях того чи іншого регіону, на особливостях характеру жителів, їхньої ментальності і таке інше. Але те, що загальнолюдські підходи, які використовують наші колеги в цьому проєкті, які направлені, ну, скажімо так, на задіяння загальнолюдських цінностей, на е, провокування десь, можливо, певних емоцій у людей, які е, мають лежати в основі одного з найбільших відчуттів людини – це інстинкту самозбереження.
Десять примірників православних молитовників, молитовників, надрукованих шрифтом Брайля, доставлені в бібліотеки міста та подаровані дітям з вадами зору. Житомирська обласна організація «Український фонд благодійництва» на чолі з Олесею Морозовою та за підтримки Міжнародного фонду «Давай допоможемо» та обласного управління сім'ї, молоді і спорту привернули увагу спільноти до людей з вадами зору. Друк молитовника відбувся за благословення святішого патріарха Київської і всієї Руси України Філарета. Книга містить найважливіші молитви для православних віруючих. Відтепер такий молитовник можна читати в дитячій обласній бібліотеці. Захід було доповнено подарунком від голови Житомирського осередку Всеукраїнської громадської організації людей з інвалідністю по зору Вікторії Шевчук, яка у свою чергу подарувала Житомирській обласній дитячій бібліотеці карту України, що виготовлення шрифтом Брайля.
І кожен рік ми збираємо кошти на якусь програму. В цьому році нам попалась мені на очі молитовник для сліпих дітей, і члени правління ми вирішили, що ці кошти, які будуть зібрані людьми на цій акції, будуть приурочені, і ми випустимо декілька молитовників. Ну, так як сума в нас була не дуже велика, до нас ми запропонували нашим <laughs> співробітникам, ми співпрацюємо, у нас меморандум співпраці з Міжнародним благодійним фондом «Давай допоможемо». І вони нас підтримали, і от ми випустили цей молитовник для сліпих дітей. Ця акція була проведена за підтримки облдержадміністрації управління молоді і спорту Світлани Миколаївни Грес. Вона була присутня, бачила, це чудове дійсно було свято, і міської ради.
Наша організація, у нас був проект «Право на доступність». В рамках цього проекту один із результатів діяльності – це була адміністративна карта України, зроблена шрифтом Брайля та збільшеним шрифтом. Як ви бачите, тут є легенда. Все, що ви бачите, написано літерами, тут написано також по Брайлю. Тобто незряча дитина або доросла вже людина, яка втратила зір або не бачить, може дослідити карту. Тому що звичайну плоску карту вона дослідити не може, і у багатьох незрячих ну, трошки неправильні уявлення, яка має наша країна, тобто яка форма області. Якщо ви бачите, можете навіть спробувати, тут є ось межі області.
Середина листопада, ще не завершився перший навчальний семестр, а старшокласники вже ретельно вивчають майбутні напрями отримання вищої освіти, а відтак і затребуваних на ринку праці спеціальностей. Інформаційно-просвітницький ярмарок професій «Портал успіху дві тисячі шістнадцять» відбувся у Житомирському агротехнічному коледжі. Старшокласники з міста Житомира та району мали змогу індивідуально поспілкуватися з фахівцями різних напрямків, ближче познайомитися з навчальними закладами, в яких можна отримувати популярні спеціальності. Чим цікавляться підлітки і які професії нині популярні? Про це у сюжеті Таміли Нестерук.
Анастасія нині студентка агротехнічного коледжу, професію маркетолога обрала за порадою мами. Але дівчина з дитинства мріяла бути військовою. Тому на ярмарку професій насамперед приміряла військову амуніцію і автомат.
Мені дуже подобається перша форма. По-друге, я ну, з дитинства маю справу з оружієм, і в мене знайомі є воєнні, які, ну, нормально в світі зараз. І так вирішила.
Керівник Центру розвитку кар'єри Житомирського державного технологічного університету Юлія Богоявленська зазначила, що особливою популярністю на ярмарку професій користуються ай ті-спеціальності, хоча й інші факультети також затребувані.
Немає факультету, щодо якого не було б попиту. Цікавить вузькопрофільні технічні напрямки і цікавлять економічні управлінські напрямки. Відповідно, ми намагаємось під кожного абітурієнта запропонувати ту спеціальність, яка відповідає його внутрішньому світу, те, до чого є здатності, здібності і таланти.
Стосовно роботи у сільськогосподарському секторі фахівці відмітили зниження активності. Завідувач відділом агроінженерії Костянтин Барак зазначив, що, можливо, це пов'язано із низьким рівнем заробітної плати.
Дітей цікавить не тільки отримана професія, а й можливість працювати за кордоном, тому що, як відомо, в нашій країні працівник, який працює в полі, не отримує належної оплати праці, і студенти намагаються по закінченню нашого навчального закладу виїхати за кордон працювати.
Мистецькі спеціальності обирають абітурієнти, які прагнуть нести людям задоволення і красу. Зінаїда Майстренко свою професію обрала саме за таким принципом.
Вибирала свою професію за порадою батьків. Я дуже хотіла спочатку грати, ну я хотіла з- від початку грати на музичному інструменті, але на фортепіано. Але так як я вже була дуже доросла для фортепіано, то мама сказала, щоб на бандуру, і от я її послухала, і зараз мені дуже подобається. Я дуже люблю свій інструмент і дуже рада, що пішла саме на музиканта.
Через майстер-класи, символічну спробу вступу до навчального закладу, а також комп'ютерне тестування на визначення сфери інтересів, майбутні випускники мали можливість ще раз переконатись у правильності свого вибору.
Повинен все-таки на поклик серця, тому що якщо професія тобі не до душі, то навіщо себе мучити?
Дуже приємно, коли зустрічаєш просто на вулиці. Звичайно, я їх не запам'ятовую, бо їх багато дітей, але ти зустрічаєш дітей, вони з тобою вітаються, дякую там за консультацію, це було колись, але ви мені допомогли. І оце є найбільшим таким ось результатом.
Після подорожі вулицями студмістечка майбутні абітурієнти також мали можливість оцінити для себе найпривабливіші навчальні заклади, адже у подальшому вибір саме за ними. Таміла Нестерук, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
І наостанок про свято. Саме сьогодні, шістнадцятого листопада, в Україні відзначають День працівників телебачення, радіо і зв'язку. Ми прагнемо, аби телевізія кожному з вас приносила користь, позитиви та цікаву і виважену інформацію. А тому у своє професійне свято весь колектив Житомирської філії Національної телекомпанії України дякує вам, глядачам.
Ми знаємо, що ви давній друг нашого каналу.
Ми шануємо вашу доброзичливість і цікавість до наших програм.
Дякуємо за відданість і за те, що ви постійно з нами.
Знайте, ми працюємо саме для вас і для вашої родини.
Ми знаємо ваші радості і проблеми.
Допоможемо порадою, добрим словом та надамо потрібну інформацію.
Будьмо завжди разом і надалі.
Вітаємо канал Житомир.
Такі події приніс цей день. Завтра будуть інші новини, а далі у випуску оновлена інформація від синоптиків. До побачення.
За інформацією синоптиків, у найближчі три доби у Житомирі та області очікується хмарна погода з проясненнями. У четвер очікується морозна погода, а ось вже у п'ятницю істотне підвищення температури. Вітер південний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря сімнадцятого листопада вночі мінус два, мінус чотири, вдень плюс один, плюс три. вісімнадцятого листопада вночі мінус один, плюс один, вдень від п'яти до семи градусів тепла. дев'ятнадцятого листопада тепла температура утримається й далі. Атмосферний тиск сімсот сорок дев'ять міліметрів, вологість повітря вісімдесят сім відсотків.